Дороге собрання, хочу разом з вами, з вами сказати слава нашому Господу. Добре є час, і ми всі знаходимося в домі молитви перед Божим живим Словом. Бо Слово Боже, воно живо написано, і воно проникає до розділення душі і духа і судить, даже судить намерення человеческе. І ми перед цим словом ми всі знаходимося сьогодні у цьому домі молитви. І я хотів би, мої брати і сестри, щоб ми настроїли свої серця для того, щоб слухати Слово Боже. Написано, каже, коли ви йдете, то більше готуйте серця свої для того, щоб слухати. Тому, мої брати і сестри, от слухання приходить віра. А коли буде молитва, твоя віра буде почута на небі. Хай Господь поможе. Я хочу оставити таке місце, котре положилося мені нагадати у цьому служінні. Тут написано на сторінках Євангелії від Іоанна, восьма глава, возьму з тридцятого вірша нижче. Когда он говорил это, многие уверовали в Него. Тогда сказал Иисус уверовавшим в Него иудеям: «Если пребудете в Слове Моем, то вы истинно мои ученики. Познаете истину, истина сделает вас свободным». Мої брати і сестри, це слово говорив Господь. І коли Господь говорив, проповідував, багато вірували в Його. Повірили, бачили, що Господь на землі, мої брати і сестри, робив. І Господь іменно дає нам сьогодні і говорить для того, щоб ми постійно перебували у Божому Слові. Чого, мої брати і сестри? Тому що ми знаємо, в який час і яке время ми живемо на цій землі. І коли Ісус Христос прийняв водне хрещення, і Дух Святий повів Його в пустиню, то ми прекрасно бачимо, що подійшов до його іскуситель і показував йому царство міра. Каже, якщо ти поклонишся, все отдам. Але Господь казав, написано. Написано. Да поможе нам, мої брати і сестри, Господь на сьогоднішній день іслідувати. Ми начитаємо Слово Боже, ісследуйте Слово Боже, о Слово свидетелю, свидетельство і следователь, для того, щоб ісследувати Слово Боже і для того, щоб воно очищало наш, наше серце. Господь казав, ви вже очищені. Через що, мої брати і сестри? Через Слово Боже. І воно, мої брати і сестри, яке говорю, повторюсь, воно проникає, воно судить. І Господь казав, я не сужу нікого. Ну Слово моє, воно буде судити. І воно буде спасати. І бо слов своїх людина осудиться, і слов своїх оправдається. Допоможе, мої брати і сестри, ми знаходимося в цій школі, де Господь казав, прийдіть ко мне все, труждающие и обремененные, научитесь от меня, ибо я кротк и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Та поможе, мої брати і сестри, сьогодні люди по-разному шукають для того, щоб заспокоїти свою душу. Але, мої брати і сестри, не звертаються до Слова Божого, не читають Слово Боже. Сьогодні багато людей шукають скарбів на землі, а саме більший скарб, котре, мої брати і сестри, оставлено Слово Боже. Алілуя! Котре очищає, котре обновляє, котре тримає тебе. Бо Слово Боже, мої брати і сестри, приходить віра. А коли ми приходимо, Господь казав, приходящий ко мне, він должен вірувати.
що я є, і ищущим мене, Он дає нагороду. Алілуя! Він дає, мої брати і сестри, виход з кожного положення. І це слово, мої брати і сестри, воно нас охороняє. То є защита наша, Слово Боже. І якщо ми в цьому слові стоїмо, як написано, то є охорона над нами, нашими домами. Ми не переходимо за черту. А коли ми виходимо, робимо не те, що написано є. Ми прекрасно знаємо, то ми на територію зайшли ворога. Допоможе нам Господь, мої брати і сестри, хранити себе по Слову Божому. І сьогодні люди багато мають різних, мої брати і сестри, проблем на землі, тому що оставили Слово Боже. Каже Господь, каже, істинно будете мої ученики. То ще є, наверно, мої брати і сестри, котрі люди не читають Слові Божому і ослабівають. Каже, а Юда говорить нам, а ви, возлюблені, назидає себя. Кого може назидати, будувати, український переклад каже, будуйте себе на святішій вірі, молясь Духом Святим. Алілуя! Два істочники, мої брати і сестри, для того мої, для того, щоб приходити всі випробування на цій землі. І тому ми знаємо, що время последнє, і ми живемо таки лукаві, Біблія говорить, час. І нам треба пройти це випробування. Пройшов твій і мій Господь. Він показав дорогу. І Він сказав, я є дорога, правда і життя. І та правда, мої брати і сестри, вона не останеться на землі. І та правда сьогодні проповідується. Але не то, мої брати і сестри, мало хочу жити по правді. Допоможе нам Господь научитися від Господа, щоб жити по правді. Бо тому що якщо ми будемо вчитися і научимося жити по той правді, для тебе приготовлена нова земля, де обітає правда. Тобі приготовлено, коли Господь оставляв учнів своїм, то казав, лучше для вас буде, якщо я піду. Якщо, каже, я не піду, то не прийде утішитель. А коли, каже, піду, то молю Отця, і вам дасть другого утішителя, котрий буде з вами рік, два, три, повіки. Буде з вами. Той дух, утішитель, він буде втішати в скорбях. Він буде, мої брати і сестри, укріпляти тебе.
Він даже будуще буде звіщати. Якщо ти будеш ходити Божому Слові, Божої істини, ходити так, як написано, та наука тебе буде урозумляти. Господь каже, буду ночі відкривати, навчати. І вони будуть бачити, знати. І ми сьогодні знаходимося у цій школі. Допоможе нам Господь всім, мої брати і сестри, перебувати в Слові Божому. Постоянно, мої брати і сестри, де Господь казав до своїх мужів, хай ця книга не відходить від уст твоїх. Поучайся їй день і ноч. Амінь. Для того, мої брати і сестри, щоб нам ми не знаємо, що сьогодні, завтра ожидати тебе, а для того, щоб і пройти це випробування і остатися вірним Господу. А коли твоє серце буде чисте, коли Слово Боже очистить тебе і мене, то Господь казав, блаженні є чисті серцем. Амінь. Вони Бога узрять. Амінь. Ти будеш бачити Його руку милості над собою, не тільки над собою. Ти будеш бачити Його руку над своїми дітками, над своїми онуками, що, твої, що Його невидима рука сопровождає тебе. Алілуя! Я знаю, Нововолинська, я відчуваю, то є церква жива. Я відчуваю, що його церква постійно, мої брати і сестри, хранить себе по Слову Божому. І та є церква постійно, вона бодрствує і молиться. Амінь. Я відчуваю ваше дихання, алілуя, в цьому собранні. Амінь. Хай Бог благословить вас. Дорогі мамі, може, ви не раз молитеся, піднімаєте свої руки. І ворог каже, скільки ти вже будеш. Но я просив би вас, не оставляйте, не оставляйте молитві, не оставляйте, не опускайте руки. Авва, Отче, тримайте тих, котрі в котрі в полоні, хто їх визволить. Хай ваші молитви ще, коли Бог дає час, хай вони умножаються. Амінь. Хай не втомлять, мої брати і сестри, цими молитвами, що ти молишся, просиш Бога, і нема результата. Але Слово Господнє каже, хоча Господь медлить, но подасть защиту вскоре. Амінь. Амінь. Подасть защиту, алілуя. Мої брати і сестри, може, ти вже давно просиш і не бачиш результату. І ще приходить хуже состояние. І ворог тобі говорить, да скільки ти будеш. Знай, що при близький приход молитві твоєї ответ. І Бог дасть защиту, і дасть помощь.
Хоча медлить, но защиту подасть скоре. Алілуя! То не мої слова, то сам сказав Господь. Каже, разве, каже, чуєте, що говорить суддя неправедний? Разве Бог не защитить избраних своїх, котрі вопіють день і ніч? Алілуя! А сьогодні Дух Святий дасть тобі бодрий дух, амінь, Дух Святий, щоб твої руки, твоя молитва сьогоднішнього вечора більше піднімалася день і ночі, амінь. Щоб і прийшов, прийшов результат на твою молитву. І ти сказала поістину, Бог мой, на кого уповає душа моя, алілуя, Він не спить, Він хранить мене, Він веде мене, Він супроводжає мене, алілуя. І будеш бачити руку Його. То прибудьте Божому Слові, Авва Отче, познавайте Його по всіх путях. І, мої брати і сестри, тоді ви побачите, як твоє серце буде перебувати в молитві. Тобі не треба буде себе заставляти. Дух Святий буде ходатайствувати в тобі. Амінь. Буде йти ходатайство, алілуя, амінь. Рабареклаву чарамент. Ти побачиш, як його милующа і благословена рука буде вести і сопровождати тебе. Хай Богові буде нашому слава за те, що ми маємо, мої брати і сестри, такий добрий час. І Він собирає народ свій і говорить своє слово для того, щоб твоя душа укріпилася надіждою на Господа, а йому за все слава, вічний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.